З глибоким сумом повідомляємо, що на щиті повертається до Золочівського району 22-річний воїн Дмитро Устінов. Дмитро з дитинства був захисником і опорою для своєї матері. Після закінчення 9 класу він вирішив вступити до Львівського ліцею імені Героїв Крут, а згодом продовжив навчання в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Свою професійну військову кар'єру він продовжив у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Лейтенант Дмитро Олексійович Устінов був відважним і мужнім воїном. Навіть після важкого поранення він без вагань повернувся у стрій до своїх побратимів, демонструючи незламну силу духу та вірність присязі. На жаль, 14 січня 2025 року на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання ворог завдав смертельного удару, забравши життя нашого героя. Трагедія сталася за кілька годин до дня народження Дмитра, що додає ще більше болю до цієї непоправної втрати. У Дмитра залишилися батьки та двоє братів, які втратили люблячого сина і брата. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і вічна шана Герою України.